12 січня виповнилося б 30 років коломиянину Андрієві Федчуку. Цей молодий чоловік прославив наше місто та й всю Україну на весь світ. Андрій відомий боксер, заслужений майстер спорту, почесний громадянин Коломиї, депутат міської ради. У листопаді минулого року Андрій загинув у ДТП. В рідному місті вшанували пам'ять відомого боксера. На будинку по вулиці Леонтовича, де проживав спортсмен, встановили меморіальну дошку.
15 листопада 2009-го в дорожньо-транспортній пригоді за 20 кілометрів від Коломиї загинув відомий боксер Андрій Федчук. Заслужений майстер спорту, почесний громадянин Коломиї, депутат міської ради, нагороджений орденом за мужність. Він перший за всю історію незалежної України привіз на Прикарпаття олімпійську медаль. Це було у 2000 році. Через травму хребта у 2005-му він залишив аматорський бокс. В день похорону вшанувати коломийського боксера приїжджали спортсмени з різних куточків України та з-за кордону, весь депутатський корпус міської ради та сотні коломиян. Прощалися з видатним спортсменом у спортивному комплексі «Локомотив». Саме там Андрій і зробив свої успішні кроки у спортивній кар'єрі. Поховали видатного боксера, бізнесмена та депутата на історичному кладовищі Монастирок по вулиці Карпатській в Коломиї. Місто не забуває Андрія. Ім'ям спортсмена назвали вулицю в одному з мікрорайонів, а на будинку, де жив спортсмен, по вулиці Леонтовича встановили пам'ятну дошку. Її відкрили та освятили 12 січня, в день, коли Андрієві мало б виповнитися 30. На відкриття зібралося багато людей – рідні, друзі, спортсмени, влада, депутати. Усіх, хто знав його, залишилися лише хороші спогади.
Відкриваємо цю дошку і сподіваємося, що ця дошка буде той маленький внесок від сусідів, від спортивних його побратимів, від влади, тим маленьким внеском, який ще ми зможемо зробити, пам'ятаючи його. А я переконаний, що коломияни будуть його пам'ятати дуже довго.
Не стало такої людини, людини, яка за свої 30 років, які сьогодні виповнилось, так зробив багато для Коломиї. Адже де не був він, де не виступав він, на чемпіонатах світу, на Олімпійських іграх, завжди звучало «Україна, Коломия». Він гордився тим, що він коломиянин.
Депутат він був дуже добросовісний, виконував свої обов'язки чесно, старався громаді завжди допомогти, проявляв завжди ініціативу на своєму виборчому округу.
Андрій, він був надійний боєць на ринзі, він представляв достойно, пристійно нашу державу Україну, своє місто рідне Коломия. Він був надійним другом, надійним товаришем. І шкода дійсно, що він рано пішов з життя, пішов безпідставно.
І ми всі сумуємо з цього приводу, нам шкода.
Серед присутніх на відкритті, сумно схиливши голови, стояли двоє. Чоловік та жінка ледь стримували сльози. Їм було найважче слухати добрі спогади про Андрія. Батьки. Вони й дотепер не можуть усвідомити, що сталося, що ювілей сина зустрічають вже без нього.
Важко мені дуже говорити. Але я хочу на першу чергу подякувати всім людям, близьким, знайомим, сусідам і так далі, які моляться за нього, допомагають нам, і нам теж. Так, я прошу вибачення, я не можу говорити багато. Я вам щиро дякую всім вам.
Дякую всім, яким коломиянам, які не забувайте Андрія, які все вони роблять, ніби самі цього не зробили. І нехай простять Андрія, що десь когось може він і обідав.